У 2014-му українська армія лише відроджувалась та, опинившись перед ворожою навалою, не відступила. У понад восьмирічній історії російсько-української війни одна з найгероїчніших – оборона Донецького аеропорту. Вона тривала з 26 травня 2014 по 22 січня 2015 року. І саме 16 січня відбувся найдовший бій за Донецький аеропорт, який тривав з 6 ранку до 2 години ночі. 19 і 20 січня росіяни підірвали термінали Донецького аеропорту. Тоді загинув 51 український військовослужбовець. На Алеї Слави в Сумах поховані троє захисників Донецького аеропорту. 29 грудня 2014-го віддав своє життя, обороняючи термінал, 31-річний сумчанин Сергій Абрютін. Поряд похований сумчанин-кіборг, молодший сержант Ніколай Ніколаєнко. Його батьки, пані Валентина і пан Михайло, говорять, виховували сина порядною людиною, чуйним і відповідальним чоловіком. А патріотизм і велика любов до України були в нього всередині, в серці й душі. Тож, коли спалахнула війна на Сході, їх син зробив свій вибір – стати за Україну.
Вчора в нього річниця загибелі була. Коли він віддав, 15-го віддав своє життя в Донецькому аеропорту. Він каже, дід не побоявся, це батько його. І мій дід теж загинув. Ми не знаємо, де даже він загинув по сьогоднішній день. Ну, якось так. І він каже, мені ж буде соромно дивитися підростаючому поколінню у вічі. І отак він у нас пішов захищати Україну.
6 листопада загинув наймолодший кіборг, 18-річний сумчанин Сергій Табала, боєць 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» з позивним «Сєвєр». Звання Герой України присвоєне Сергію посмертно. Він почесний громадянин Сум, і одна з вулиць нашого міста носить його ім'я.
Захисників Донецького аеропорту називали кіборгами. І це дійсно кіборги, це дійсно люди незламного характеру, незламної сили волі, сміливі. Люди, які захищали тоді 242 дні захищали Донецький аеропорт. Це неймовірні подвиги.
16 січня, у День пам'яті захисників Донецького аеропорту, покладають квіти на честь усіх героїв-оборонців України. Тоді, у 2014-му, у протистоянні з добре навченими і озброєними ворожими підрозділами, українські бійці довели, що сила духу українців сильніша за російську зброю.
Закарбовано золотими літерами в історію нашої держави, що кіборги витримали, не витримав бетон. 242 дня в далекому 2014 році, з 14 на 15 рік, наші воїни захищали Донецький аеропорт ціною власного життя.
Короткий молебень звершують на Алеї Слави представники церкви. Захист рідної землі, родини і всього, що дороге людині там, де вона народилась і де відчуває зв'язок поколінь з усім родом – це святі поняття, від яких ми не відступимо.
Щоб Царство Небесне їх було навіки, а роду їх, щоб не було кінця на цій землі, яку вони любили, леліяли і боронили. Сьогоднішній день нічим не кращий, друзі.
Повний тривог. Але нехай у вас дух буде Божий і дух наших предків з вами. Ні в чому не сумніваймося. Це наша з вами земля, другої в нас немає.
Пам'ять усіх воїнів, які полягли за нас і які сьогодні боронять наше право на вільне життя у вільній країні, нагадує, що ми не маємо права забути своїх героїв і маємо кожен на своєму місці і за велінням серця тримати наш український прапор свободи, говорить міський голова.
Кожен з наших захисників, всі ті, хто сьогодні боронить нашу державу, вони всі кіборги, тому що незалежно яку частину нашої території вони боронять, чи це Донецький аеропорт, чи це інші вулиці, території нашої країни, вони боронять свою рідну землю. І я думаю, що кожного з наших захисників ми повинні вважати, називати і кіборгами, і героями. І те, що ми віддаємо сьогодні їм шану, те, що ми не забуваємо, це саме найменше, що ми можемо зробити.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.